Вітаю вас на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні буде огляд невеликий таких розпаковки посилок і декілька тут ну, ящичок тут. Дві людини мені принесли на барахолку. Пан Андрій з Новомосковська і пані Наталя з Дніпра. Попросили продати їхні речі. Я домовлявся з ним раніше, так як хворів, ну, домовились, мені довелося вийти, щоб забрати у них ці речі. І посилки прислали тут підписники. Ну, почнемо з цього ящичка. Це, що мені принесли на барахолку. Це пані Наталя принесла з Дніпра. Ось такого ось. Дивіться, яка гарна, красива статуеточка така. Це у нас стара Німеччина. Класна статуеточка така. Так, і ось таку вона ще принесла вазу. Ось таку кришталеву. Щось так. Ось така кришталева ваза. Така гарна. Кришталь. Так, потім а ці статуеточки пан Андрій з Новомосковська. Ось така ось циганочка. Вот так, щас я. Потім ось такий сліпий рибак. Це полонна. І циганка полонна. Так. Так. Я вже бачив ці статуетки, це я вам показую, щоб ви побачили, що люди приносять. Також сліпий рибак. Потім ось такий дід щукарь. Ось така гарненька. Це також полонна. І ось така гарна, класна. Мені дуже подобаються ці статуетки. Наречені називаються. В такому гарному, красивому розкрасі. Також полонне. Ось такі пан Андрій приніс свої речі, попросив, щоб я їх продав. Потім <clears throat> така невеличка посилка. Це пан Олексій, міста Курахів. Зараз ми побачимо, що тут він нам прислав. Я вже давненько Зараз, мабуть, всі люди на огородах, городина, бо дуже мало зараз присилають, раніше більше. Ну, що ж. Так, що він тут нам прислав? Так, дві якісь речі. Так, ого. Запаковані дуже гарно. Ще кульочок. Ви бачите, як людина заморочилася. Ну, а, все, поняв. Ось такі. Це Мальвіна, триптих. До речі, старе клеймо. Все, тепер я вспомнив, що це. І тут повинен бути ще П'єро. П'єро. Якщо потрібно триптих, то в мене Буратіно є. Кому потрібен такий триптих, це П'єро, Мальвіна, так. І отакий П'єро. І буде повний також старий Київ, вищий сорт. Ну, клас, гарні статуеточки. Так. Далі ця посилочка. Це у нас місто Хмельницький, пан Микола. Зараз побачимо, що у нас пан Микола з Хмельницького тут прислав. Так, ой, сейчас. Сейчас, сейчас. Так, що тут у нас таке? Ну, так. А, все, я вспомнив. Так, все, більш нічого. Дуже гарну статуеточку він прислав. Обалденно, гляньте, яка ця. Зараз вони вже й не попадаються. Рідкий такий розкрасик у неї. Це у нас Дульово. Так. От така малахітова шкатулочка. Клас. Подякуємо йому, пані Миколі. Місто Хмельницький. Так, зараз я поставлю сюди, щоб вони не заважали мені тут розпаковувати. Це невеличкий такий огляд. І вам подивитися, я як доказ, що статуеточки ціленькі приїхали. Так, видно вам, так видно, так. І наступна місто Українка, пані Інна. Українка, це у нас Кіровоградська область. Так, дивимося, що вона нам прислала. Тут я не помню. Так, що це? Ага, якісь Так, все запомнив, вспомнив. Отакі плясуньки, це Ні, це ЗКХ. Хоча були такі Баранівка. Так, це, ага, друга. Ось така. А, це Баранівка, бачите? Я ж казав, що є і Баранівка. Так. Трошки все. Тепер я вспомнив. Бачите, декілька речей, і я вже пам'ятаю, що вона прислала. Ось таку гарнюню красотулечку. Гляньте, яка юна півунья. Це щасливе дитинство. ЗХК, перший сорт. Дуже рідкісна статуетка. Так, і тут, ага, це все. Це така дівчина з бубликами. Ось така. Також ЗКХ Полона, перший сорт. Ну, ось такі сьогодні посилочки. Ось такі речі, які принесли на продаж. Огляд на ці речі буде пізніше. Може, десь через неділю, коли набереться речей більше, бо мало зараз, вже все менше і менше зустрічаємо. Так що хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Присилайте свої речі, які ви бажаєте продати. Не забувайте про стіл добра. Потрібно допомагати нашим Збройним силам. Їм зараз дуже тяжко. Ну і мирного, тихого неба. І зустрінемось в наступному огляді. До побачення.